Напередодні Дня захисту дітей у центрі денного догляду дітей з інвалідністю провели інтерактивний захід.
Молодці! Так. Знову жовтий догори! Жовтий, жовтий, ти жовтий! Молодці!
Напередодні Дня захисту дітей, отримувачі соціальної послуги «Денний догляд дітей з інвалідністю» провели такий святковий захід, маленькі інтерактив, інтерактиви, діти отримали задоволення.
Діти грали в різні ігри, танцювали, спілкувались між собою. А потім для них провели майстер-клас зі створення сонечка. Разом із батьками вони клеїли промінці та розмальовували обличчя.
Що?
Я же ушки делаю.
У неї своя.
Також дітей привітали із прийдешнім святом та вручили подарунки.
Головне, наші діти жили в мирі, щоб вони були всі здорові, щоб сьогоднішній день подарував вам трішечки радощі, щоб ви були щасливіші трішечки, щоб наші сьогодні фахівці вам, вас об'єднали, вам подарували посмішки на ваших обличчях, на обличчях і дітей, і матусь.
Ми вас вітаємо в денному догляді. Здоров'я вам, терпіння.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.